вісімдесят років. І сьогодні ми вшановуємо пам'ять людини, яка мученицькою смертю загинула. двадцять п'ятого травня сорок четвертого року ось тут, у цьому будинку, він прийшов на квартиру, де мав зустрітися з побратимами. Це, відповідно, був зв'язок з людьми, які, відповідно, мали принести інформацію. Це було підпілля. Пам'ятаємо, що це окупація у Львові, сорок четвертий рік, до лис-, до липня місяця. Тут нацистська Германія працює, орудує і робить свою роботу. Ольжич вже на цей момент часу є головою проводу українських націоналістів. З січня місяця сорок четвертого року, коли Андрія Мельника піймали, і він вже перебував в Саксенгаузені, Олег Ольжич переймає на себе цю функцію. Він голова організації. двадцять п'ятого травня його тут ловлять, піймали. Недовго пройшов час, дуже короткий час бути йому головою організації. десятого червня його замордували. Замордували в Саксенгаузені. Чому дуже важливо оце пам'ятати? Колись свій час, коли поверталася історія, для мене, для молодого студента, це стало якимось своєрідним відкриттям. Як нацисти, оунівці, вся радянська історіографія говорить про те, що оунівці співпрацювали з нацистами. То тепер же відкри-, відкрита історія, ми вже вчимо історію правдиву. Хоча і сьогодні усякі буджанські, які є депутатами Верховної Ради, виступають перед військовими хлопцями, які вчаться в академіях, і розказують про, про дурниці, які світ не бачив. Оце товариство з дев'яностого року до сьогоднішнього дня я зустрічаюсь з східняками, намагаюсь пояснити і дотепер, що ніякої співпраці не могло бути. І свідченням цього є закатування націоналістів в Бабиному Ярі на початку сорок другого року. І оце вже факт, коли йдеться про реальний факт, ми знаємо, що голову проводу ОУН і Андрія Мельника, і, е, е, Олега Ольжича, і Степана Бандеру ще в сорок першому році посадили в Саксенгаузен. Ольжичу випала важча доля. Він завершив своє життя. Але я хотів би повернутися теж до його філософії.
Олег Ольжич насправді був героїчною людиною в частині своєї поезії. І він виспівував героїку. Він вважав, що українська нація може відродитися лише як нація героїв, легендарних воїнів. І цим, відповідно, споєна його поезія, особливо поезія зріла, коли він став вже членом Організації українських націоналістів. Пам'ятаємо, що Олег Ольжич був січовиком Карпатської України. У тридцять дев'ятому році Олег Ольжич бере участь у боях за Карпатську Україну. Це перший раз, коли він знову ж таки попадає в полон. Пам'ятаєте, коли до січовиків Карпатської України прийшли командири німецькі і запропонували здатися, Михайло Колодзінський, а він був тоді головою січовиків Карпатської України, відповідь дає одному з представників нацистської Германії, яка в той час разом з угорськими військами, угорці співпрацювали з нацистами, дав їм відповідь, каже, ви, каже, знаєте, що в словнику українського націоналіста слово капітуляція відсутнє? Нам належить загинути. І ось я згадав ці слова не, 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 не марно, бо Олег Ольжич ці слова повторює, коли його з, ну, в ніч з дев'ятого на десяте червня вже закатували, і було при допитах, при катуваннях йому ставлять питання: ну що ти хочеш? Ну яка мотивація твоя, твого життя? А він каже, український простір не передбачає окупанта. Цей простір для українських націоналістів, українського народу. І окупанта на цьому просторі, у цьому світі, він окреслюється не лише як територія, а як світ. Окупанта у цьому світі били, б'ють і будуть бити. І немає іншого виходу. Зрозуміло, що шлях Ольжича був тільки в одному напрямку. Згадуючи сьогодні Олега Ольжича, ми згадуємо героїку і згадуємо його так звані золоті слова. Сьогодні йде війна. Державу будують не в будучині. Держава будується нині. І це люди на сталь перекуті в вогні, це люди, мов брили камінні. І невтішні власники пенсій і рент, тендітні квітки пансіонів, хто кров'ю і волею зціпить в цемент безвладний пісок мільйонів.
Сьогодні ми живемо, живемо в епоху, коли те, про що говорить Ольжич у своїй поезії, філософії, стає реальністю. Сьогодні народжуються великі воїни. Сьогодні народжуються люди, які на камінь перекуті в вогні, які, як брили камінні, стають основою нашої української держави. Такі люди не зраджують, такі люди своїм життям довели, що вони є вірними ідеалам і цінностям української нації. А відтак сьогодні я хочу сказати про Ольжича його же словами, бо він говорив про тих, хто віддав своє життя. Він звертається до молодого покоління, до молодих людей, яких треба приводити сюди. І двадцять першого липня ми можемо знову сюди прийти в день народження його. І поговорити про нього вже як про живу людину, бо це дуже важливо говорити як про живого. О, нація дужа і вічна, як Бог. Не це покоління холопів, що злото знеславить твоїх перемог при Корсуні і Конотопі. О нація, що над добро і над зло, над долю і ласку і кару. Хто темний, не схилить поблідле чоло в сліпучому сяйві базару. Хто мертвий, не стане у праведний слід на путі, що славою бита у громі грядущих огнених побід, що ними ти вкриєш пів світу. Слава Україні!
Героям слава!